Стенокардія напруги – це хронічна форма ішемічної хвороби серця, яка проявляється болем та дискомфортом у грудях під час фізичного навантаження чи емоційного стресу. Вона значно обмежує щоденну активність, знижує витривалість і впливає на загальне самопочуття. У багатопрофільному санаторії «Теплиця» ми пропонуємо комплексний підхід до відновлення роботи серцево-судинної системи та покращення якості життя. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі та дивіться відео до кінця. Приємного перегляду! Що таке стенокардія напруги і чому вона виникає? Стенокардія напруги – це стан, при якому серцевий м'яз отримує недостатньо кисню під час навантаження. Основні причини її розвитку – атеросклероз коронарних судин, гіпертонічна хвороба, надлишкова вага та низький рівень фізичної активності, цукровий діабет, тривалий стрес та емоційне перенапруження, куріння та інші шкідливі звички. Стенокардія напруги проявляється тиском або печінням у грудях, задишкою, слабкістю та швидкою втомлюваністю. Вона потребує системного комплексного підходу та контролю лікаря. Санаторно-курортне лікування – це ефективний спосіб підтримки роботи серця, нормалізації кровообігу та зменшення симптомів. У «Теплиці» ми застосовуємо комплекс терапевтичних методів, які поєднуються з природними ресурсами санаторію. Медичні та фізіотерапевтичні процедури. Електрофорез лікарських знеболюючих засобів при гіпералгезії серця та хребта, магнітолазерна терапія зони сегментарної іннервації серця та хребта. Сучасні методи фізіотерапії покращують мікроциркуляцію, знижують судинний спазм, стабілізують роботу серцево-судинної системи. Кліматотерапія та дозовані пішохідні маршрути по території санаторію, купання в термальному та мінеральному басейні, руховий режим, лікувальна фізкультура, ранкова гімнастика, лікувальна дозована ходьба, бальнеотерапія, ванни хвойні або скипидарні з жовтою емульсією, або лікувальні душі, циркулярний віші. Циркулярний душ – це коли на тіло пацієнта з усіх сторін циркулярно впливають тонкими струменями води певної температури. Здійснюється масаж. Тиск струменя 1,5-2 атмосфери. Температура води поступово знижується від 36 до 25 градусів Цельсія. Курс від 10 до 12 процедур щоденно або через день.
Чисте гірське повітря сприяє насиченню організму киснем, покращує переносимість фізичних навантажень і підсилює ефект лікування. Робота з факторами ризику. Корекція ваги, покращення обміну речовин, відмова від шкідливих звичок та збалансоване харчування є важливою частиною терапії. Призначається дієта 10 або 15, або інші за додатковими показаннями, залежно від загального клінічного стану. В першу чергу обмеження вживання тваринних жирів та продуктів, що містять холестерин. Відновлення нервової системи. Стенокардія часто посилюється на фоні стресу, тому застосовуються релаксаційні методики, водні процедури, ароматерапія та інші відновлювальні практики. Додатково проводиться масаж комірцевої зони, фітотерапія для нормалізації роботи серцево-судинної системи. Профілактика стенокардії напруги. Щоб уникнути загострень, важливо дотримуватися рекомендацій, контролювати артеріальний тиск та рівень холестерину, підтримувати здорову вагу, постійно збільшувати фізичну активність, повністю відмовитися від куріння, уникати різких стресових навантажень, дотримуватися збалансованого харчування. Регулярний контроль стану серця – найкраща профілактика ускладнень. Відновлення та результати оздоровлення. Після курсу лікування в санаторії «Теплиця» пацієнти відзначають покращення переносимості фізичних навантажень, зменшення частоти епізодів стенокардії, нормалізацію дихання та загальне підвищення працездатності. Природні фактори, поєднані з медичними процедурами, забезпечують стійкий ефект та сприяють довготривалому покращенню стану серця. Санаторій «Теплиця» – місце, де ви можете підтримати здоров'я серця, знизити ризик ускладнень та повернути комфорт у повсякденне життя. Бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі. До нових зустрічей!